Так то ти гарно все розказуєш.
Доброго дня! Сьогодні поговоримо щодо перехідних положень е, операцій ФОП платників єдиного податку відповідно до закону України тридцять два дев'ятнадцять від тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Головне управління у Рівненській області звертає увагу, що законом України від тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року номер тридцять два дев'ятнадцять про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану, що набрав чинності з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Внесено зміни до Податкового кодексу щодо, е, системи, щодо спрощеної системи оподаткування фізичних осіб-підприємців. Закон тридцять два дев'ятнадцять визначає порядок та умови повернення суб'єктів господарювання, які використовували спрощену систему оподаткування, е, відповідно до підрозділу вісім розділу десять Податкового кодексу на систему оподаткування, на якій перебували платники до обрання особливостей оподаткування. Закон тридцять два дев'ятнадцять встановлює припинення пільгового режиму єдиного податку з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Платники єдиного податку третьої групи з особливостями оподаткування, які станом на тридцять перше липня використовували систему оподаткування з особливостями оподаткування з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, були переведені на застосування спрощеної системи оподаткування до, на відповідну ставку та групу єдиного податку або на загальну систему оподаткування, на якій такі платники перебували до особливостей оподаткування. Новостворені суб'єкти господарювання, які з дати державної реєстрації обрали, е, спрощену систему з особливостями оподаткування, автоматично переведені на третю групу п'ять відсотків. Крім того, варто зауважити, що законом тридцять два дев'ятнадцять встановлено, що у дві тисячі двадцять третьому році, звітному році, суб'єкти господарювання, які у дві тисячі двадцять третьому році використовували особливості оподаткування відповідно до розділу вісім, е, до підрозділу вісім розділу десять Податкового кодексу та втратили право або самостійно відмовилися від використання особливостей оподаткування, встановлених пунктом дев'ять підрозділу вісім розділу десять Перехідних положень Податкового кодексу, і були переведені на сплату інших податків і зборів, Або щодо яких проведено державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності, мають право у дві тисячі двадцять третьому році повторно здійснити перехід на спрощену систему оподаткування, і в тому числі у разі повторної протягом дві тисячі двадцять третього року державної реєстрації фізичної особи-підприємця шляхом подання на загальних підставах, визначених кодексом, визначених кодексом. При цьому у разі подання заяви до першого вересня дві тисячі двадцять третього року суб'єкт господарювання вважається платником єдиного податку з першого серпня дві тисячі двадцять третього року, крім платників третьої групи за ставкою три відсотки, якщо така особа станом на перше серпня дві тисячі двадцять третього року не зареєстрована платником податку на додану вартість. Отже, фізичні особи-підприємці, які фізичні особи-підприємці вважатимуться платниками єдиного податку з першого серпня дві тисячі двадцять третього року у разі подання заяви з першого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року до першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше нуль восьме двадцять третього включно, подання заяви про заяви про застосування спрощеної системи оподаткування, якій буде обрано ставку єдиного податку для першої, другої та третьої групи за ставкою п'ять відсотків. Це фізичні особи, підприємці, які до використання особливостей оподаткування, встановлених пунктом дев'ять підрозділу вісім розділу десять перехідних положень Податкового кодексу, застосовували загальну систему, а також фізичні особи, підприємці, які у дві тисячі двадцять третьому році застосовували спрощену систему оподаткування з особливостями оподаткування, встановлених пунктом дев'ять підрозділу вісім перехідних положень кодексу, та прийняли рішення про припинення підприємницької діяльності, а згодом у цьому ж році повторно була зареєстрована ФОП. А також ФОП, яка у дві тисячі двадцять третьому році до першого нуль восьмого двадцять третього року самостійно відмовилися від застосування спрощеної системи оподаткування з особливостями оподаткування, е, та, е, до переходу на особливості оподаткування була на єдиному податку. Крім того, варто зауважити, що платники єдиного податку першої, другої, а також третьої групи за ставкою п'ять відсотків, які повернулися з першого нуль восьмого двадцять третього року або були автоматично переведені на відповідну групу та ставку єдиного податку, на якій вони перебували до обрання, систем, до обрання з особливостями оподаткування системи оподаткування, мають право за бажанням обрати іншу групу єдиного податку за виключенням третьої групи зі ставкою три відсотки, які е, не є платниками П Д В на перше нуль восьме двадцять третій рік, шляхом подання заяви до тридцять першого нуль восьмого двадцять третього року. Такі платники будуть вважатися платниками єдиного податку з першого нуль восьмого двадцять третього року. Також варто наголосити, що дохід, отриманий у період застосування спрощеної системи оподаткування з особливостями оподаткування, не включається до обсягу доходу, визначеного для відповідної групи платників єдиного податку, встановленої пунктом двісті дев'яносто один крапка чотири статті двісті дев'яносто один Податкового кодексу. У дві тисячі двадцять третьому році граничний обсяг доходу для платників єдиного податку, які перебували з особливостями оподаткування та перейшли на першу, другу та третю групу зі ставкою п'ять відсотків, граничний обсяг для таких платників визначається пропорційно до кількості календарних місяців поточного календарного року, протягом якого платники єдиного податку не застосовували спрощену систему з особливостями оподаткування. Для прикладу, платник третьої групи п'ять відсотків, який перебував з першого січня до тридцять першого липня двадцять третього року на особливостях оподаткування, а з першого нуль восьмого двадцять третього року повернувся на третю групу п'ять відсотків. Для такого платника граничний обсяг доходу на п'яти місяців перебування до кінця дві тисячі двадцять третього року на третій групі п'ять відсотків визначається сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот розділяється на дванадцять місяців і множиться на п'ять місяців перебування на третій групі п'ять відсотків. І це буде дорівнювати три мільйона двісті п'ятдесят сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень. Крім того, платники, які після припинення дії спрощеної системи з особливостями оподаткування автоматично або самостійно відмовлялися від використання спрощеної системи з особливостями оподаткування, повинні до першого числа місяця, наступного за календарним місяцем, в якому відбулися, відбулося повернення до першого вересня дві тисячі двадцять третього року, повинні виконати вимоги щодо приведення у відповідність здійснювання видів господарської діяльності у відповідності до видів діяльності, встановлених пунктами двісті дев'яносто один крапка п'ять статті двісті дев'яносто один Податкового кодексу, а також привести у відповідність, е, кількість найманих осіб, е, відповідно до вимог, встановлених пунктом двісті дев'яносто один крапка чотири статті двісті дев'яносто один Податкового кодексу. Крім того, е, законом тридцять два дев'ятнадцять з першого серпня дві тисячі двадцять третього року платники єдиного податку першої та другої групи втрачають пла-, с-, е, право на спла-, на сплату є-, втрачають право не сплачувати єдиний податок, яке було надано відповідно до підпункта дев'ять один, пункта дев'ять підрозділу вісім, розділу десять перехідних положень Кодексу. Відповідно до закону тридцять два дев'ятнадцять для платників єдиного податку, які скористалися правом не сплачувати єдиний податок відповідно до, е, підпункту дев'ять один, пункту дев'ять підрозділу вісім перехідних, е, положень, нараховані контролюючим органом суми авансових внесків з єдиного податку, суми штрафних санкцій та пені за несплату неперерахування або неповну, е, суму перерахування авансових внесків, е, визначених кодексом, підлягають скасуванню, анулюванню за відповідний період з першого квітня дві тисячі двадцять другого року до тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього ро-, року. Податкові зобов'язання із сплати єдиного податку для платників єдиного податку, які скористалися правом не сплачувати єдиний податок, відповідно до пункту дев'ять один, пункту дев'ять, е, підрозділу вісім, розділу десять перехідних положень, нараховуються за періоди, за які фактично сплачений єдиний податок, що відображено, е, податковій дек-, має бути відображено податковій декларації. Разом з тим, е, підрозділу вісім, розділу де-, е, десять перехідних положень до-, е, добавлений пункт одинадцять, який, згідно з яким платники першої, другої, другої групи, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або окупованих територій Російської Федерації на території України станом на дату початку бойових дій та або тимчасової окупації, законом тридцять два дев'ятнадцять з першого серпня дві тисячі двадцять третього року установлено право не сплачувати єдиний податок за період з першого числа місяця, в якому почалися бойові дії, е, на відповідній території.
або почалися, або почалася тимчасова окупація такої території, до останнього числа місяця, в якому було завершено бойові дії, активні бойові дії, припинено можливість бойових дій або завершено тимчасову окупацію. Перелік територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією території України, визначається встановлено Кабінетом Міністрів України порядку. Дата початку та завершення таких активних бойових дій виникає та, або, та припиняє можливість бойових дій або початку та завершення тимчасової окупації визначаються відповідно до переліку. Крім того, варто зауважити, що з законом тридцять два дев'ятнадцять відновлено платникам, платники податків, у яких була призупинена реєстрація платника П Д В відповідно до пункту дев'ять крапка п'ять пункту дев'ять цього підрозділу, та яким з першого серпня дві тисячі двадцять третього року автоматично відновлено право та обов'язки, встановлені розділом п'ять та підрозділом два розділу десять цього кодексу за товарами, необоротними активами, придбаними, виготовленими чи ввезеними на територію України з податком на додану вартість до початку застосування особливостей оподаткування, встановленим пунктом цього підрозділу, які використання поставлені, реалізовані в період застосування особливостей оподаткування, встановлених пунктом дев'ять цього підрозділу, зобов'язані не пізніше тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року нарахувати податкові зобов'язання відповідно до пункту сто дев'яносто вісім крапка п'ять статті сто дев'яносто вісім Податкового кодексу. Дякую за увагу.